від того, які в нас проблеми. Бог знає наші проблеми, Бог нас благословить. Давайте ще прочитаємо далі. Малахія 3 глава, 10 вірш. «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробовуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір». Бо Господь бачить всі наші нужди, матеріальні, духовні. Він обов'язково нам допоможе, але десятина – це та частина, яку ми обов'язково повинні віддавати Господу. Іноді люди говорять, що десятина – це є жертва. Наприклад, десятину ми жертвуємо на ті чи інші потреби. Але десятина – це не є жертвою, десятина – це є обов'язковою, як я сказав. Жертва – це все те, що свише десятини. Якщо ми хочемо комусь пожертвувати, допомогти, ми можемо допомогти, але не десятиною. Десятина – це є Господнє. І другий пункт, чим ми можемо обкрадати Бога, це час. Бог всім нам дає життя, дає 24 години в сутки. Але давайте задумаємося, як ми використовуємо свій час. 8-10 часов у нас виходить на сон, 8-10 часов у нас виходить на роботу, як в кого, це вже 20 часов приблизно. Плюс, можливо, сім'я, можливо, ще щось. Іноді ми просто хочемо відпочити, іноді просто подивитись телевізор, пограти комп'ютер. І просто